Розподіл транспортно-заготівельних витрат в системі виконується за передналаштованим алгоритмом пропорційно списаних матеріалів на ті витратні рахунки, куди відбувалось списання. Для коректного проведення розподілу ТЗВ необхідно, щоб перед формуванням такого документа в системі були сформовані і проведені документи списання матеріалів, які були оприбутковані за 201, 202 та іншими матеріальними рахунками на витратні рахунки, наприклад, 92 чи 231. Крім того, має бути проведений акт отриманих логістичних послуг на 200 рахунок ТЗВ. Також враховуються залишки по 200 рахунку. Розглянемо приклад. В квітні було виставлено залишки по рахунку 200 ТЗВ на суму 2,5 тисячі гривень. В травні було проведено надходження ТМЦ на склад за рахунками 201 сировина і матеріали та 202 покупні напівфабрикати та комплектуючі вироби, а також акт отриманих послуг доставки на 200 рахунок ТЗВ. Крім того, відбулося списання частини придбаних товарів з 201 рахунку на 92 та з 202 на 231. Для формування розподілу транспортно-заготівельних витрат обираємо модуль «Операції», пункт меню «Регламентні операції» в розділі «Документи операцій». В разі потреби уточнюємо період, натискаємо кнопку «Додати». В полі «Тип процесу» обираємо «Розподіл ТЗВ», вказуємо номер і дату документа. Документ створюється останнім числом місяця. Натискаємо кнопку «Додати». Обираємо «Сформувати». В області «Рядки» будемо бачити розподіл ТЗВ за рахунками з врахуванням залишків по 200 рахунку. Якщо передналаштований перелік рахунків не відповідає вашій обліковій політиці, деякі рядки можна видалити, використовуючи вказівку «Видалити», або додати інші з розподілом відсотків вручну.
Проводимо сформований документ. В області проводки бачимо сформовані проводки.